Пані Валентина питає, чи можна, чим можна заповнити стики вологостійкого гіпсокартону у вологому приміщенні? Дякую. Ну, у нас є різні підходи до заповнення стиків. От, якщо це продовжені, це одні шпаклівки, якщо це поперечні, то це інші шпаклівки. Тому, тому тут, пані Валентина, ви можете зайти на сайт виробника шпаклівок і там подивитися. Наприклад, якщо це Knauf, то поперечні стики заповнюються уніфлотом. Наприклад, тільки поперечні, продовжені ви можете використати звичайні шпаклівки для цих швів. У нас гіпсокартон вважається вологостійким, він не водостійкий, він вологостійкий, тому шпаклівки з полімерними добавками спокійно витримують і вологе повітря в приміщенні. Тому тут немає ніякого секрету, дуже раджу подивитися, зайти на сайт любого виробника по шпаклівкам. Просто що бренди закордонні, вони мають більш стабільну якість, тому що за кожну рекламацію вони платять великі гроші, за це вони дуже турбуються, хоча так, для різних країн трошки різна рецептура, розумієте. От, але от вважається, що для поперечних повинен все ж таки бути уніфлон, уніфлот, а для продольних можна вже взяти щось і проще. Дякую за ваші питання. Друзі, і не забувайте, що на ринку постійно з'являються нові бренди, нові моделі матеріалів, нові матеріали, тому знати все неможливо абсолютно. На сьогоднішній день у вас є такий інструмент, як інтернет. Ви можете дуже швидко в таку справочну інформацію знайти, це взагалі не є проблема. Абсолютно. Я вчився, коли цього не було. У сучасних будівельників це все, все є. Звісно, це трошки балує, засмічує поток інформації непотребом всі, всяким, але от чисто така от справочна, ви дієте по алгоритму. Обрали, обрали собі виробника, бренд, да, зайшли на його сайт, подивилися, що він радить саме для цієї ситуації. Дякую за ваші питання, друзі, і ми рухаємося з вами далі.